Нашої Каті від Ляпіса Трубецького.
Я все люблю Ляпісів, тому...
Так, ну, на жаль, мабуть, ти з жалем почула про те, що розпався гурт, так?
Я почула, але я свято вірю в те, що не закінчиться діяльність музична, буде окремо або з іншими якимись командами, тому я сподіваюся на матеріали нові. Але не про це зараз.
Чи, подоба... чи, чи подобається Сергію Денисенку Ляпіс Трубецькой, можемо вже спитати, тому що він в нашій студії, і з ним будемо говорити про фото патріота.
Доброго ранку. Так, це я з вами згоден.
Доброго ранку.
Це один з моїх найулюбленіших гуртів, і я з задоволенням відвідав концерт цього літа в Ужгороді.
В Ужгороді?
Так.
Хоча, до речі, ну, про це пізніше з нюансами про концерт, а зараз конкретніше про акцію «Фото патріота», так.
Фото патріота. Так, чия була ідея взагалі провести саме в Ужгороді оцю акцію? І, наскільки я знаю, її проводили до того, чи щось подібне в іншому місті, в Луцьку чи де?
Дійсно, ідея, ідея народилася в місті Луцьку. Мій товариш публікував таке фото у себе в Фейсбуку, там з таким підписом: дивіться, який гарний патріот з мене вийшов. Ми подивилися, і вона, ця ідея фактично вона була в повітрі, і треба було тільки взяти і реалізувати. На перші, перші кроки робили я і Катя Попович. Ми зробили, домовилися із нашими волонтерами з руху підтримки закарпатських військових. Вони були повністю за цю ініціативу.
Угу.
Взяли намет, надрукували на банері фон красивий із прапором України. І
І от ми бачимо те, що з цього <laughs> вийшло, в
так.
І я, наприклад, тут не можу перестати посміхатися, дуже мило і дуже гарно, дуже хороша ініціатива.
принципі.
А от мені цікаво, ми зараз перейдемо, думаю, розкажете нам, як там результати, скільки збирається, як люди... Мені цікаво, як люди реагують. От, знаєте, в центрі міста от знаходиться палатка, чи бувають якісь неприємні, можливо, моменти і...
Ну, я вам скажу так, що ми вже працюємо більше двох тижнів, і насправді вже дуже мало лиш-, залишилось людей, які не знають, що це таке.
Угу.
Тобто до нас вже йдуть адресно, багато людей приходять: о, добрий день, я прийшов спеціально сфотографуватись, тобто знають про акцію. Перші дні, звичайно, треба було людям пояснювати, а що це таке, а для чого це, а що ви робите, а скільки це коштує.
Угу.
Ну, це ще дотепер задаються питання, скільки це коштує. Ми кажемо, скільки дасте? Е, о, тоді цікаво.
<laughs> І, до речі, скільки ж тоді дають в основному?
Е,
Ну, середня якась.
ну, е, діти, е, маленькі діти, там їм дали щось, якісь гроші на морозиво або на булочку, вони там кинуть і дві гривні хтось кидає, там одну, дві, п'ять.
Угу.
Е, В середньому десять, двадцять, п'ятдесят, от приблизно отакі е, розцінки, ну, такі суми кидають. Але декілька разів були люди, що кидали і п'ятсот.
Угу.
Я, я це бачу. Я це не контролюю насправді. Вони підходять, ми знімаємо, вони кажуть, кому платити? Там у нас кошик стоїть, прозорий, прозора скринька. Насправді там ми, ми це робимо спільно з рухом підтримки закарпатських військових. Вони зробили, наші дизайнери, чудові, чудову сувенірну продукцію, різні там браслетики, прапорці, значки, магнітики, всяка така, всякі, всякі такі дрібнички, вони продаються. Стоять волонтери, вони продають свою продукцію, збирають кошти. Фотографи до грошей навіть не торкаються, тобто всі фінансові питання, всі збори коштів і далі їх звіт і реалізацію – це рух підтримки закарпатських військових. Вони щодня публікують звіти фінансові, тобто там повністю все прозоро.
А ти володієш цифрами, скільки десь там в день орієнтовно виходить?
Я, коли ми починали акцію, я казав, що якщо ми будемо заробляти тисячу гривень в день, то це, в принципі, варто того робити. У нас самий поганий день є тисяча гривень. Тобто це коли був вітер, погана погода, будній день. А, наприклад, на День Незалежності або там перше вересня заробляється і, там, і десять тисяч гривень за день. Тобто я не можу вам сказати точні цифри, але я вважаю, що, що це
Ну, суттєво, це суттєво.
Всі люблять
нормальні.
Супер,
фотографуватися.
Що це нормальні цифри, які, ну, і ці кошти йдуть на дуже важливі справи.
супер. Угу.
Не втрачають інтернет, інтерес люди?
Е, вже є така тенденція, тобто вже е, часто буває таке, що люди ходять, ми кажемо, заходіть, вони кажуть, ми вже фоткалися.
Просто всіх перефотографували вже.
Ну, тобто є і такі.
Угу.
Але і, і є і навпаки, тобто люди приходять, кажуть, я вже фоткалася сама, хочу ще з чоловіком, наприклад, або з дитиною. Ну, тобто, е, я думаю, що ми зараз трошки, трошки ну, вияснили, що в будні дні почався навчальний рік, трошки завершилася ця пора відпусток, і вже менше людей просто гуляють, а більше ходять десь по справах. Ми вирішили, що в будні дні не будемо цілий день стояти, тільки вечором там з п'яти до восьми або з пів п'ятої до пів восьмої, три години достатньо. Це якраз той час, коли вже люди більш-менш вільні, вже гуляють і, і це і роблять. А на вихідні будемо робити довше.
Довше.
Да.
Е, я думаю, що, в принципі, цю акцію можна назвати успішною, тому що вона працює, люди фотографуються, кошти.
Безумовно, вона успішна, тому що вона цікава. По-перше, вона сама до себе привертає уваги, не тільки сам, самий збір коштів, але і е, в соцмережах люди публікують. Е, тобто вона сама себе рекламує, і хтось побачив е, цю красиву аватарку і каже, о, я теж таку хочу, і приходять. Нас, е, мене навіть е, дуже такий позитив був, коли прийшла одна жінка і каже, сфоткайте мене, бо вже у всіх є такі фотки, а у мене ще нема.
Тобто, ну, це, це важливий момент. І дійсно, я вчора подивився, в нас в альбомах вже більше як дві з половиною тисячі фотографій.
Ого.
Дві з половиною тисячі фотографій. І щодня додається п'ятдесят, сто, дві. першого вересня я один за три години зняв сто вісімдесят фотографій.
Ого.
Круто.
сто вісімдесят кадрів – це ті, ті, що вже оброблені, пішли в альбом.
Угу.
А, ну, я не кажу про дублі і все.
Інше, я зрозумів. Чи, чи відслідковуєте ви ситуацію в Луцьку? От чи там так ця акція стала настільки популярною, як тут?
І чи розвинулися такі акції по іншим містам?
Так, вони вже, ці акції є у Львові, вони вже є у Києві. Вони, в принципі, організатори акції в Луцьку дуже зраділи, коли я з ними зв'язався і кажу, що ми хочемо зробити щось подібне в Ужгороді. Вони кажуть, давайте зробимо це все в масштабах України, давайте всеукраїнську акцію зробимо. Я кажу, чудово, Ужгород беремо на себе. Були у нас локальні акції в Чопі на День Незалежності. Наша дівчинка Валя Артюхіна знімала, там ми додали до наших альбомів. Хотілося би закликати фотографів інших наших закарпатських міст, Мукачево, Хуст, Іршава, ну, всі міста. Я думаю, що це не важко. Я думаю, волонтерські рухи є і в всіх містах, і така акція, принаймні, можливо, не щодня, але на, на якісь там вихідні дні, поки ще тепло, поки ще гарна погода, люди гуляють. Я думаю, що це гарний спосіб збирати кошти для потреб.
Я попрошу ще увімкнути режисера фотографії з акції «Фото патріота». А от в тебе хочеться ще спитати, про що говорять ці от всі люди, які приходять? От ви ж, мабуть, слухаєте, ну там людина ж не просто прийшла, мовчки сфотографувалася, пішла. От про що вони говорять? Е, от які настрої панують серед цих людей саме?
Які настрої панують, так?
Ну, сказати, ми не обговорюємо цю ситуацію. До нас часто приходять військові. Військові, які збираються туди або вже повернулися звідти. Оці люди дійсно, вони дуже різні. Ті, що тільки їдуть, вони такі рішучі, вони такі зосереджені, а ті, що повернулися, вони дуже часто, у нас були такі випадки, вони приходили і казали, я не хочу фотографуватися, кидали гроші, просто не йшли. Прості люди дуже різні є насправді. Діти, у нас дуже багато дітей, школярі приходять, вони взагалі навіть не знають, що це таке, для чого це. Фото патріота, класна аватарка. Скільки коштує, скільки дасте? О, класно, давайте сфоткаємося. А, і це дуже добре. А, дорослі, а, я кажу, що є навіть така категорія, які просто дають гроші, кажуть, мені не треба фоткати, Я так дам.
Це, от бачиш, це відповідь, мабуть, тобі і твоїм друзям про те, що не обов'язково бити в бубен і скакати.
Угу.
Навіть є люди, які просто віддають свої кошти.
До речі, от про акцію, от вона крокує містами вже, так, ви заохочуєте ще інші міста і в Закарпатті і тому подібне. А що з нею станеться от справді, коли буде холод? Є якісь ідеї, можливо, як розвинути її далі, або що робити, от коли на вулиці вже не можна буде знаходитись?
Ну, насправді, насправді подумаємо, якщо дійсно ми будемо бачити, що є попит, що дійсно вона працює і ще є люди, які не сфоткалися в Ужгороді.
Вибачте, але ще я не сфоткалась.
<laughs> Я так само.
Тому, як мінімум, до цього моменту
Я, я,
Е,
не, не пере...
я вчора об одинадцятій прийшов, сподівався сфотографуватися, але не було, на жаль, ще там нікого, і я мусив піти. Я дуже сподіваюся, що сьогодні в мене буде нагода.
е, ну, давайте так, будні дні ми працюємо з пів п'ятої до пів восьмої.
Це важливо,
Угу.
З пів
Так, так.
зауважте зараз всі наші глядачі.
п'ятої до пів восьмої після обіду, а в вихідні будемо працювати з обіда і до вечора, тобто десь з другої години, щоб, ну, вихідні, вихідні дні більше людей, які гуляють.
Тоді, мабуть, що я в вихідні прийду.
Тобто, ну, у нас є дві категорії людей, які, яких ми фотографуємо. Це люди, які просто випадково йшли мимо і не мають ніяких справ, вони десь просто гуляють. Вони зайшли, сфоткали, ми їх закликаємо, заходіть, сфоткайтеся. І люди, які адресно йдуть до нас фотографуватися, тому що вже знають про акцію, десь бачили і прийшли спеціально сфоткатися. Дуже багато людей, які просто проходять мимо, це нормально. Тобто людина не планувала, заходіть, просто ніякої реакції, йдуть собі далі. Деякі ганьбляться, кажуть, що ой, я не хочу, я зараз,
Погана зачіска там.
я зараз не накрашена, да, і всяке таке.
Не нафарбована.
Ну, всякі люди, тобто зрозуміло, що е, відвертого негативу е, ну, були одиниці. Були одиниці, е, навіть були такі моменти.
З чимось конкретно зв'язане, чи просто от людина така трапилася?
Е, зробіть фото, підтримайте закарпатських військових. А людина каже, я не хочу підтримувати війну.
Угу.
Кажу, ваше право, але е, ми не купуємо танки. Ці гроші йдуть хлопцям на елементарні речі, на шкарпетки, на одяг.
Угу.
Тобто ми е, в жодному разі ми не е, фінансуємо агресію. Ми е, хочемо захистити тих хлопців, які вже там.
Та й взагалі ніяка нормальна людина війну підтримувати, в принципі, не може.
Ну, у кожного, у кожного свій світогляд, своя позиція. Хтось дійсно, ну, і це зрозуміло, я би дуже хотів, щоб, якщо ми дійсно обрали цей, Україна, наша країна обрала шлях до європейських демократичних цінностей, ми не мусимо жодну точку зору нав'язувати.
Дійсно, ми так бачимо цю ситуацію, ми так бачимо цей конфлікт. І я не хочу ображати людей, які мають якусь протилежну точку зору.
Угу.
Я розумію, що є впевнені пацифісти, які кажуть, що будь-який військовий конфлікт – це не моє. Там, де щось стосується війни, я не хочу брати участь і взагалі ніяк підтримувати. Це його, в принципі, право.
Я зрозумів. Ну і ще, окрім фото патріота, чи береш участь в якихось інших акціях, як багато їх є?
Акцій дуже багато, і мене це тішить. Зараз наші люди дуже вдало переробили світову цю акцію Ice Bucket Challenge, яка була вигадана взагалі з інакшої
Так, для боротьби з...
Щось мені підказує, що все-таки треба буде, прийдеться облитися водою.
приводу, і облилися вже всі, і,
<laughs> Ти обливався?
звичайно,
Так, я обливався, ти не обливалась.
Я не обливалася, мені не соромно.
звичайно, єдине, що я дуже всім наполягаю, що ви не забувайте про благодійну складову і про фінансову, тому що багато хто облився, а гроші передати забув.
Ну так.
Ну, але це таке. То, що Віталік розповідав про «Купи зустріч», я там один з лотів, але не знаю, який там результат, бо там досить важко подивитися. Всі акції, які відбуваються і в яких є можливість взяти участь, я беру участь, звичайно, тому що ну, така зараз ситуація, я вважаю, що це, в принципі, як вам сказати, держава – це ми.
Ну, це те, про що ми говорили з Сергієм Федакою. Він каже, якраз от дійсно в розвинутих країнах саме суспільство бере ініціативу, і воно в першу чергу там допомагає, щось робить, а не від влади це все йде.
Ну, зараз екстремальна ситуація.
Є, є...
Зараз виявилося, що е, фактично наша армія, яка методично двадцять три роки знищувалася, бо нам не було з ким воювати. А для чого нам кормити здорових людей, які незрозуміло, що роблять?
Ну так.
У нас нема ворогів. Хто у нас ворог?
Ми мирна держава.
Росія, Біло... Словаччина, Росія, всі друзі навколо. А давайте скоротимо чуть-чуть, ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Дійшли до того, що у нас армії фактично не було на момент е, агресії з боку нашого доброго брата. І фактично вона тепер народжується в таких екстремальних умовах. І якщо би тим займалася тільки держава, це було би дуже...
Маєш зараз можливість звернутися до наших глядачів, можливо, їм щось побажати або надихнути якось, продовжувати допомагати.
А,
Бо побажати щось хорошого, наприклад.
я хочу побажати, щоб у всіх був, по-перше, гарний настрій. Дуже велика біда – це е, депресивні настрої в суспільстві. Дійсно, нічого хорошого насправді не відбувається, але треба це вишукувати. Е, Треба, можливо, десь штучно піднімати собі настрій і з позитивом дивитися в майбутнє, адже е, все у нас буде добре.
М, чарівно.
Отак. Позитивні такі слова від Сергія Денисенка. Е, сподіваюся, що ви їх почули і саме так і зробите. Ну а ми ж вам вже кажемо е, до побачення, побачимось дуже скоро.
Біжіть, робіть фотографії.
Так, обов'язково підіть на фото патріота, якщо у вас ще його немає, тому що я зобов'язуюся на вихідних точно там з'явитися і зробити нарешті цю авку.
<laughs>
Всього вам найкращого, дивіться своє, адже своє рідніше.